Виконуємо номер 67 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши різницю виразів 7,8 додати х, відняти y і мінус 5,2 відняти t додати х та спрости її. Знайди значення цієї різниці, якщо х дорівнює 17,213, y дорівнює мінус 1,2 і t дорівнює мінус 4,6. Приступаємо до виконання. Знайдемо різницю наших виразів. Перепишемо перший вираз, віднімемо другий вираз, при цьому взявши його в дужки. А тепер розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. 7,8 додати х, відняти y переписали. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно прибрати цей знак мінус і дужки, а знаки в дужках всіх доданків змінити на протилежні. Отже, маємо додати 5,2, додати t і відняти х. Зведемо подібні доданки. Х додати мінус х, сума двох протилежних чисел дорівнює 0. 7,8 додати 5,2 отримаємо 13 цілих. Отже, маємо 13 відняти y додати t. Ми знайшли різницю двох виразів та спростили її, а тепер знайдемо значення цієї різниці. Якщо у нас тільки y і t, y дорівнює мінус 1,2, t дорівнює мінус 4,6, то 13 відняти y додати t дорівнює 13 відняти мінус 1,2 і додати мінус 4,6. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. До 13 додамо число протилежне до мінус 1,2, це 1,2. І додамо мінус 4,6. 13 додати 1,2 маємо 14,2.
Додамо мінус 4,6. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього. Знаходимо різницю модулів, подамо зразу 14,2 у вигляді десяткового дробу. Це буде 14,4 відняти 4,6. Отримаємо 9,8. Записуємо відповідь. 13 відняти y додати t і 9,8. Номер 67 із вправ для повторення розділу 3 виконано.